Ну що, народ, всім привіт! А, вриваюсь до вас знову в ваші екрани. І ви знаєте, після першого мого влогу, в принципі, все нормально пройшло. Я його нормально зняла, я його нормально змонтувала, як для першого разу. А, була нормальна реакція аудиторії, тому що? Тому я вирішила не зупинятися і йти далі. І це вже буде зараз мій другий влог. Про що взагалі буде цей влог? На той момент, коли цей влог вийде, я вже буду в Китаї. Отже, цей влог про те, як ми з сином вдвох добирались до Китая. Рік пройшов, як ми повернулися з Америки і прийняли рішення, що ми там більше не хочемо бути. І, звісно, за цей рік, скажу так, я перегнула палку, народ. Перегнула палку. А, я насправді сіла ось декілька днів тому назад. І, ви знаєте, порахувала взагалі в цілому, скільки я потратила грошей за цей рік на перельоти, візи, поїзди, навіть приблизно прикинула таксі, проживання. І, чесно говоря, охерела, охерела, народ. Замість того, щоб потратити цю суму на себе, да, на свій там інстаграм, на свій розвиток, на свою зовнішність, я просто це отак в небо спустила. А, ні, я ні про що не жалкую, тому що, скажу чесно, я вилізла з тої Америки, як начебто я, знаєте, просиділа там років десять, і мені хотілося скрізь бути, з усіма побачитись, а, скрізь поїхати, Балі, Китай, Карпати, Київ два рази за рік. А, ну, це, звісно, сильно, сильно. А також, якщо, ну, я ще буду рахувати, в принципі, нашу зимовку на Балі, блять, да, то це, звісно, народ, вообще космос буде сума. Я не знаю. Ну ось, щоб вам так, плюс-мінус, да, я не буду зараз казати, скільки мені обійшлась поїздка на Балі, тому що там треба перераховувати, я точно не, не пам'ятаю, але за рік тільки на м- самольоти, поїзди, а, якісь там трансфери і так далі було потрачено, ну, точно п'ять тисяч доларів. І зараз моя поїздка в Китай з сином нам обходиться близько, десь я порахувала, шістдесят п'ять тисяч гривень. Ось. І ви знаєте, як я вже казала, що багато із тих коштів аж закриває Юра, але не все. Тому і виходить так, що всі кошти, які заробляю я, а в принципі я не так погано, бага... <laughs> а в принципі я не дуже погано заробляю, да, я заробляю нормально, але так виходить, що, бачите, навіть свої кошти я вкладаю ось всі ці поїздки і передвіження по міру.
Саме тому офіційно заявляю, що кінець двадцять п'ятого і двадцять шостий рік а, буде під девізом «Таня, угаманісь», як я вже писала в своєму інстаграмі. Я дійсно хочу приземлитися, заземлитися, а, залишитись в одному місці, зосередитись на собі, да, на своєму розвитку, на своїх соціальних мережах, тому що я трошки вже збилася з курсу, як то кажуть. Ну і в цілому дуже хочеться, да, накопити якихось грошей, не спускати просто все це, а просто дійсно хочеться накопити грошей. Така, коротше, відверта розмова получилась. Ну що, не перемикайте, дивіться далі всю мою подорож і поїздку до Китаю. Давайте. Так, ну що, у нас вже такий перевалочний пунктик, і ми дібралися до Львову. А, ну, не знаю, коли буде наступна зупинка, насправді, реально не знаю.
Couldn't help but get lost in my mind.
Шарк.
Send a postcard, send it to my friends. No number, no return address.
Коротше, народ, ми вже в Чопі, проходимо кордон, і тут виявляється, що нас перечіпляють. І бачите, перший раз таке бачу. Отак от. Так, народ, ну що, всім привіт. Ми нарешті добралися до аеропорту Будапешта. Але, блін, рано я приїхала, і виявляється, що у нас ще тільки через дві години почнеться реєстрація. А тут, в принципі, коротше, такий невеличкий аеропорт, коли ти в нього тільки заходиш, нема такого, знаєте, великого кола, де куча кафешок. Тут їх буквально от три штучки. Ну і, собственно, ми от сидимо, чекаємо, коли відкриється наша реєстрація. Здаю валізу. Сподіваюся, що в цей раз у мене коляску не будуть забирати, тому що я вже заздалегідь перевірила, коляска має зійти, піти зі мною прямо на борт самольота. І все, далі ми йдемо, заходимо всередину, проходимо паспортний контроль, і в мене ще залишається час, і ми будемо відпочивати і йти їсти в бізнес-лаунж. Ось так як в мене є карточка Монобанк, не пам'ятаю, яка вона, як вона там називається, Platinum. Ось, то мені безкоштовні всі бізнес-лаунжі всіх аеропортів світу. Монобанк, One Love. Боже, перший ковток кави за більше ніж дві доби. Просто вау.
Так, ось так виглядає аеропорт Будапешта. А ми з Брайаном, дивіться, що значить е, кризис трьох літ. Ми стоїмо і просто дивимося, як е, машина викидає сміття. Да, сина? Так, ну що, десь п'ять хвилин. Сподіваюсь, що наш е, чекін не відкладуть. І реально він зараз почнеться, і ми вже підемо здавати багаж і проходити паспортний контроль. Тому що я вже просто не вивожу, просто хочу на якісь дивани, на якесь крісло в бізнес-лаунж, і вже в бізнес-лаунжі вам далі познімаю, покажу взагалі, як це виглядає, чим там годують, що там наливають і так далі. Ой, коротше, народ, розказую вам швиденько очередную епопею моїх подорожей. В общем, здала я багаж, пішла, я завжди без, я завжди без черги. Що ти хочеш? Ми щас там побачимо. Коротше, здала, здала я багаж, а без черги завжди йду, де перший клас і бізнес-клас. І прикиньте, як тільки мій чемодан уїжджає на ленті, я відходжу від стійки реєстрації, і я просто згадую, що я за три години очікування не дістала з чемодана шезлонг, на якому спить Брайан. Це такий спеціальний шезлонг, який кріпиться до крісла, а він продовжує крісло, і він тоді може лежати. І мені довелося попросити швиденько співробітницю, щоб вона потребувала чемодан назад, і ми просто хвилин двадцять ждали. Це треш. О, очередний факап, який стався з нами. В общем, піднялась я в свій Sky Lounge. Уявляєте, я піднімаюсь, а вони мені кажуть, що це взагалі було ще до паспортного контроля, і взагалі виходить, що воно в іншому терміналі. Хоча, коли ти заходиш на свій профайл, да, а, ну, віза, віза там преміум, я не пам'ятаю, як називається цей застосунок, а, воно показує, що там чітко написано, що навпаки цей бізнес-лаунж знаходиться після паспортного контролю і після перевірки багажу. А коли ми сюди по факту прийшли, то виявляється, що цей бізнес-лаунж знаходився саме в тій зоні, саме в тій зоні, де я просто три з половиною години просиділа, блядь, на дерев'яному стулі в якійсь кофейні з Брайаном і тратила свої гроші, да? Хоча я могла сидіти в своєму бізнес-лаунжі, де мені все було би безкоштовно. Отак от. Так, ну що, нарешті, нарешті, бляха-муха, з'явився наш рейс. Коротше, ледь угомоніла Брайана. А, не знаю, насправді, З якого разу я вже зараз записую це, але зараз, коротше, політ десь десять годин. Потім а, виявляється, що не дуже то й коротка пересадка в Шанхаї. Тобто зараз ми летимо в Шанхай, там пересадка три тридцять, три тридцять. А, і ще потім політ дві з половиною години до Шеньчженя. Блять, якщо чесно, якщо я це вивезу, то я буду просто героєм. Просто героєм. Не знаю, я буду дві доби лежати. Я скажу Юрі, хай бере вихідні, займається просто сином. <laughs> Тому що це просто жесть. Коротше, в цій камері я виглядаю просто жахливо. Здається, що люди вже зараз будуть ставати в чергу на посадку. Вот, але ми трошки зачекаємо ще. Зараз вам покажу, як виглядає наш літак. До речі, минулого разу, коли я летіла в Київ, я летіла вот этим Air China, Шеньчжень, Франкфурт, і насправді це просто найжахливіша авіакомпанія, яка тільки може бути. Я таких старих літаків а, ніколи в житті не бачила, там взагалі не було ні одного фільму, там все було грязне, старе і просто жахлива їжа. Тому нікому не раджу літати Air China, не економте там ті сорок доларів, коротше, не літайте. А, на жаль, тут не видно у нас Shanghai Airlines. Не знаю, подивимось, який він буде. Сподіваюсь, що набагато кращий. Сина, ти втомився? Футболка в тебе, да. Ти спать будеш в самольоті? Будеш спать в самольоті, ні? Нет. Втомився, мій зайчик. Втомився, мой сладкий мой. Нет, говорит, нет, нет. Все равно нет. Так, ну що, коротше, ми вже в літаку. І, а як завжди, блін, це місце, яке біля вікна, воно чиєсь.
位置。入座后，请系好安全带，像这样系上或解开安全带。当安全带信号灯亮起时，应迅速回座位坐好，系好安全带。
Брайана багато роботи.
Cruising altitude, please keep your seatbelt fastened in case of sudden turbulence. And we'd like to remind you 的修复，请在座位上稍后。
Так, ну отак виглядає тут ланч. Дивіться, я взяла chicken і beef. Chicken взяла, тому що тут chicken і картопля. А тут, дивіться, я взяла рис, тому що Брайан любить рис. Тобто beef цей їсти, напевно, ніхто не буде, але я раді рису взяла. Отак от. А?
Один. Давай. Цю? Цю, да? Стой. Так, народ, ну що, зараз у нас вже вечеря, і дивіться, що нам принесли. Рис з креветками, пасту. Тут такий салатик, фруктовий салатик, ну і булочка з маслом, як завжди. Ось такий сет. Коротше, якщо чесно, вже навіть не хотіла виходити в цей сторіс, але останній літак. Дві години, дві з копійками, і ми вдома. Чесно, як завжди, приключень в мене було просто до хера. Все потім розкажу. Брайан теж на останньому диханні. Так, ну що, я, можна сказати, дома. Не знаю, звідки в мене сили вимкнути камеру. Не знаю, скільки я була в дорозі. Треба було все-таки, напевно, на одну ночку в Будапешті залишитись, відпочити. Но вже що зроблено, то зроблено. Ми вже, коротше, зібралися. Іду забирати свій багаж. Юра вже нас жде. Давай, заходи. Давай без байка. Там подарок тебя ждет. Заходи. Райан, а що це? Бебіки? Бебіки? О, боли, бебіки, да? Сина. Бол, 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 бол. Давно не видел игрушек, ты шо, глянь. Бол, а бэбиков?
Паль пальма сдулась.
Сына, бэйби! Класс! Бэйби!
Бэбики тут.
Всім доброго ранку. Вриваюсь до вас в сторіс вже зі своєї китайської квартирки. Ой, добрались, добрались ми, добрались. Спали сьогодні просто до десяти ранку. А вчора на протязі дня, тому що ми прилетіли десь в дванадцять дня, на протязі дня я три рази лягала спати, тому що мене просто рубіло, просто рубіло не по-детски. Але все, ми вже в своїй китайській квартирі. Я дуже рада, буду освоюватися. Знаєте, той момент, коли я сказала буду освоюватися, це означає, що в мене включається режим домохозяйки, і зараз я буду чоловіку готувати їжу, яку він не їв майже два місяці. Домашню я маю на увазі.